Прапор України надано найкращим військовослужбовцям роти почесної варти окремого київського полку Президента України, старшині Олександру Кичкиру, старшим сержантам Роману.
Товаришу міністра оборони України, під час для урочистого маршу з нагоди відзначення двадцять четвертої річниці незалежності України вишикуватись! Командувач сухопутних військ Збройних сил України генерал-лейтенант Купчаков.
Сьогодні особовий склад військових частин об'єднання сумлінно виконує службово-бойові завдання в районі проведення АТО.
Побатальйонно! На двох лінійних дистанції! На плече! Рівняння!
Праворуч! Кроком! Руш!
На Майдані Незалежності розпочинається урочисте проходження військ. Урочисто крокують курсанти Національної академії Національної гвардії України. За вісімдесят чотири роки свого існування навчальний заклад підготував більше тридцяти тисяч висококваліфікованих офіцерів, багато з яких
Це не парад, повторюю ще раз. Це визначення великих заслуг воїнів, які захищають нашу Україну, і це присвячено захисникам України. Серед учасників параду основна кількість – це воїни АТО. Більш того, ви звернули увагу, що перші чотири батальйони – це зведені підрозділи учасників АТО сухопутних військ, В Д В, а та також морської піхоти. Крім того, бере участь безпосередньо батальйон, відомий батальйон «Айдар». Коли це буде відбуватися в День Незалежності, це буде дійсно свято для всіх присутніх. І це буде дійсно шанування захисників України.